Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо курс «Геометрія 10». Рівень у нас сьогодні знову ж таки сумісний і стандарт, і профільний, тому що тема співпадає і умови задач в підручнику співпадають. Тому одночасно для обох класів показую розв'язання. Так, на минулому уроці ми вже з вами записали конспект за темою перпендикулярність прямої площини. Да, тепер знаємо, що пряма в просторі може бути перпендикулярна до площини, якщо вона перпендикулярна до прямих, які знаходяться в цій площині. І тепер ми з вами переходимо до вправи. Одразу конспект вже є, ще раз кажу, на минулому уроці складали. У нас сьогодні тільки одна єдина вправа, на відміну від попереднього, вже рівнем трішечки складніша. Вона йде, зараз ми запишемо, для філологічного класу, який займається більш українською мовою. Ця вправа йде під номером 34.9, і вона у вас йде зафарбованим кружечком. Це діти, які займаються за підручником стандарт, філологічний клас. Математичний клас, ви займаєтеся за підручником профільний, да, профільного рівня. І у вас ця задача йде під номером 9.12. Вважається вона з порожнім кружечком, тому що у вас рівень, звичайно, потребує більших знань, і ви нібито як більше знаєте, тому вам ця вправа буде легше даватися. Так, малюночок до задачі є, ви його перемальовуєте собі в зошит. Я вже взяла з підручника, щоб скоріше вам це показати. І так, починаємо з дано. Що нам до задачі дано? Читаю з умови. Мені відомо, що точка О – центр грані АБЦД куба АБЦД А1, Б1, С1, Д1. Отже, мені дано куб, записуємо, дано А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 у нас тире куб. Так. Точка О – центр грані. Да, давайте запишемо. Точка О у нас тире центр моєї грані А, Б, С, Д. Так, ребро дорівнює, ребро грані, ребро куба дорівнює А. У нас з вами, оскільки це куб, то виходить, що тут всі у нас з вами ребра по А. Ну, давайте я СД тільки запишу А, але ви знаєте, що тут же ж всі ребра виявляються між собою рівними, тому що кубик складається у нас з вами з квадратиків. Достатньо підписати, да, тільки у нас з вами один елемент. Давайте ось СД я вже обрала, підпишу, що в мене А.
Так, треба знайти, пишемо з вами, що нам знайти? Двокрапочка. Перше, мені треба знайти відстань від точки О до вершини B1. Відстань від точки – це у нас з вами від точки до точки, це ж відрізочок, тобто ОБ1. Від точки О до точки Б1 відстань, отже, ми шукаємо відрізок ОБ1. І тангенс кута. Давайте друге, мені треба знайти тангенс кута, який розташований між двома прямими. B1 О і D, D1. Так, також невідомо. Ну, давайте будемо з вами працювати. Записуємо посередині розв'язання і починаємо міркувати. Так, мені треба перше знайти ОБ1. Давайте позначимо. Ось в мене точка О, ось в мене точка Б1. Давайте їх поєднаємо. Точку О і точку Б1. Так, я поєднала. Давайте пунктирчиком, тому що це внутрі відбувається у нас з вами. Так, що ми з вами можемо сказати? Що виходить, що щоб знайти ОБ1, мені треба працювати із трикутничком, який всередині утворився, я його виділю для вас. Ось в мене трикутничок утворився всередині. Б, Б1, О, і він у нас прямокутний, тому що у нас же з вами складається з квадратиків, і тут квадратики в мене мають прямі кути, тобто цей кут, давайте так ми з вами і запишемо. Да? Перше у нас з вами, да? Оскільки у нас куб, да? Оскільки А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, тире куб, то у нас з вами по теоремі виходить, за теоремою, виходить, що в мене B, B1 перпендикулярно, да, BD, діагоналі BD. Ми з вами казали, да, якщо в мене пряма перпендикулярна до якоїсь прямої з цієї площини, то вона перпендикулярна до самої площини. Тут у нас, в принципі, перпендикулярна до БД, да, отже, до самої площини, тобто тут у нас з вами кут виявляється між площиною і ББ1 90. Так. І тоді виходить, що ми з вами працюємо в цьому трикутничку. Давайте я його окремо вималюю собі.
Є у вас поруч місце, вимальовуйте, краще буде видно. Так, я вималюю цей синенький трикутничок із кубіка. Підписуємо з вами. В мене там, де прямий кут, це вершина Б, вгорі в мене B1, а знизу О. Мені треба знайти B1O. Що ми знаємо? Ми з вами вже знаємо, що у нас взагалі-то є ребра цього куба, і в мене це ребро BB1, воно ж також А, тому що у нас ж всі ребра рівні, тому що з квадратиків складаються все по А, все по А, все по А. Так, і мені тоді треба знайти спочатку БО, і потім я тоді знову ж таки за теоремою Піфагора, як на минулому уроці, зможу знайти відстань від точки B1 до О. І так, отже, щоб знайти БО, ми з вами в другий крок, виходить, ми повинні попрацювати з квадратиком. Давайте я його вималюю. В мене БО лежить в основі нижньої грані, в квадратику. Давайте вимальовуємо собі, можна вимальовувати окремо кожен малюночок, щоб не заплутатися в розв'язанні. Куб, тому у нас грані це квадратики. Проведемо з вами діагоналі. Давайте БД проведемо діагональ, тільки вона мені потрібна. Так, ну і другу давайте також проведемо. Є, підписую. Я вималювала собі грань кубіка нижню. А, Б, С, Д. Точка О, точка перетину. Ми з вами колись казали, якщо мені відомо ребра, да, сторони квадратика, то виходить, що в мене діагональ БД, вона буде дорівнювати як сторона та ще й корінь із двох. Давайте запишемо. Отже, у нас звідси випливає, що наша діагональ БД, вона дорівнює А корінь із двох. Є. А мені треба БО. У нас з вами, оскільки точка О – це точка перетину діагонали, вона ділиться навпіл, то виходить, що БО звідси випливає, що щоб знайти БО, мені треба БД поділити навпіл. БД ми з вами знайшли А корінь із 2 поділити на 2. Все, ми знайшли з вами, виходить, БО. Давайте сюди підпишемо. Я знайшла, що БО це в мене А корінь із 2 поділити на 2. Так, тому що в мене БД це А корінь із 2, а отже потім ділимо навпіл. І тепер ми можемо з цим трикутником працювати. Давайте пишу третю дію.
Третя дія. Прописую. Ми працюємо з цим трикутником. І з трикутничка нашого B1, B, О, де в мене кут Б, ми знаємо 90 градусів. За теоремою Піфагора можна знайти нашу гіпотенузу. По теоремі Піфагора квадрат гіпотенузи, тобто ОБ1 в квадраті, дорівнює сумі квадратів катетів ББ1 в квадраті плюс катет БО в квадраті. Так, підставляємо, дорівнює. Отже, замість ББ1 ми пишемо, мені відомо, що це А в квадраті. Додати замість БО, БО ми тільки що знайшли, що це А корінь із 2 поділити на 2, також беремо до квадрату. А в квадраті це так і буде залишатися А в квадраті, а тут ми підносимо з вами до квадрата і чисельник, і знаменник. У нас в чисельнику буде корінь з 2 в квадраті – це 2, і а в квадраті – це а в квадраті, а знизу буде 4, тому що 2 в квадраті – це 4. Так, можна тоді записати як а в квадраті плюс дріб скорочується, як 1 друга виходить а в квадраті. Тобто у нас з вами а в квадраті плюс виходить 0,5 а в квадраті. Разом це буде 1,5 а в квадраті. Це ми знайшли квадрат ОБ1, а мені треба без квадрату. Так, давайте я нижче буду опускатися, все, верхівка мені не потрібна. Нижче, щоб все помістилося. Отже, тоді звідси виходить, що ОБ1, щоб знайти, у нас же був квадрат, це ми знайшли. Зворотня дія у нас корінь. Корінь із 1,5 а в квадраті. Можна з-під знака кореня дістати а в квадраті. Буде це в нас залишатися просто а, і під коренем залишається 1,5 сантиметрів. Ой, без сантиметрів, у нас не в сантиметрах, просто дано в каких-то величинах а. Все, ми знайшли з вами ОБ1. Перше виконано умова, це була перша, ми першу знайшли. Тепер другу, мені треба знайти тангенс кута між двома прямими. Давайте переписувати з вами. Отже, друге треба знайти тангенс кута між B1O і DD1. Давайте виділимо ці прямі. Так, B1O, ось в мене ця пряма B1O.
Ось вона, і ДД1. Вони в мене мимобіжні. Да? А отже, щоб знайти кут між ними, треба одну із прямих виразити як паралельну до неї, та щоб перетиналася з B1O. До D1 ми можемо виразити паралельно BD, да? Тому що DD1 воно паралельно BD, і якраз вона перетинається з BO, і тоді ми зможемо знайти кут між ними. Ось в мене, давайте я з цим же трикутничком працюю, BB1 і BO. Ми повинні знайти отут тангенс цього кута. Так, записуємо. Отже, щоб знайти тангенс кута між двома прямими, ми повинні знайти тангенс між прямими, які перетинаються, а саме B1O, і паралельно до DD1 ми взяли B1B, тому що вона якраз перетинається. Так, давайте запишемо. Так, бо у мене BB1 паралельно DD1, тому ми їх взаємозамінили. Да? Паралельні прямі взаємозаміняємо. Ось DD1 замінила на паралельно BB1. У нас вийшов з вами трикутничок. Нам треба знайти тангенс. Я нагадую вам, що тангенс – це за 8 клас, це відношення в мене протилежного катета до прилеглого катета. Інформація за 8 клас. Тригонометричні функції гострих кутів в 8 класі вивчали. Отже, записуємо з вами, щоб знайти нам тангенс між кутом B1O і між стороною B1O і BB1, мені треба так, знайти відношення. У мене навпроти протилежний катет виходить БО до прилеглого. Прилеглий катет, який до кута прилягає, ось цей в мене, до ББ1. Так, БО і ББ1 мені відомі. Отже, підставляємо, дорівнює, дорівнює. Замість БО я пишу, що в мене А корінь з 2 поділити на 2. Давайте рисочка дробу – це дія ділення, в рядочок записую, а Б, Б1 – це А. Пригадуємо з вами шостий клас, щоб ділення з дробами виконати, у нас перший дільник переписується, дія ділення змінюється на дію множення.
І друга дріб перевертається. А можна зробити як дріб зі знаменником 1, і тоді ми її перевертаємо, це буде 1 поділити на А. І тоді ми бачимо, що по діагоналі у нас А і А скорочуються, і відповідь залишається корінь із 2 на 2. Тангенс кута між двома прямими. Значить, все, ми знайшли з вами відстань від точки О до Б1 і знайшли з вами тангенс кута у нас 1 друга. А отже, якщо тангенс 1 друга, то виходить, що в мене кут 45 градусів цей, тому що арктангенс, ну ми познайомимося за табличкою тангенс кута корінь із 2 на 2, це у нас тангенс. Так, є. Давайте пишемо з вами відповідь. Відповідь. Виходить у нас, що тангенс між, давайте записуємо ті, які дано було прямі в умові B1, BO і DD1, нам ж їх питали, це ж потім ми виразили через паралельну пряму, дорівнює корінь із 2 на 2. Так, а довжина відрізка від точки О до B1 дорівнює А корінь із 1,5. Все, знайшли. Домашнє завдання у вас також одна задача аналогічного характеру з підручника. Бажаю успіхів, на все добре, до побачення.